чотирнадцяте березня, двадцята година, балістика у напрямку Кривого Рогу. А вже через дві хвилини спалах і вибух. Одразу після ще один. Цього разу ворог здійснив черговий підступний удар по житловим кварталам одразу двох районів міста.
Выше под собой. Давай. Я придержу. Нога, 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 нога.
Кому нужна медицинская помощь?
Все целые?
Перша балістична ракета влучила у легендарне для багатьох містян місце, де раніше лунала гучна музика та світилися ліхтарі. А зараз завдяки ворогу їх замінили звуки сирен та проблискові маячки. Пані Олена лише нещодавно пережила інсульт. Хоча лікарі радили залишитися у спокої, сусіди вирішили інакше. Жінка встигла вибігти у коридор, проте вслід за нею летіло все – гардини, штори, скло.
Дуже гучний вибух, і все летіло вроді як волна, все це вікно летіло сюди, і гардини, і штори, і цвіти, все на мене летіло. І я, хоча після інсульту, но я выскочила в коридор. Просто выскочила в коридор с телефоном. Это меня спасло, что я сидела вот здесь. И спасло то, что окна хорошие, и на какой-то железячке они наклонились, но це вікно не впало. Ті, конечно, там более страшная ситуация такая, там вообще все попадало на балконе. И, и это так страшно, это такой шок, даже не могу описать.
Владислава та її дідусь живуть поруч із місцем другого прильоту. Війна вже вдруге увірвалася у їх дім. Цього разу пошкодження більші – розбиті вікна, зруйнований дах, перекошені двері. Але найважливіше – вони живі.
Уже второй раз нас застає ця війна. Е, Це вже другий е, прильот, виходить. Один прильот перший був навпроти, е, трошечки менший, так сказати, по пошкодженням. Е, Було вибито на тот, на той раз п'ять вікон, ну, тобто там дах, це все зрозуміло, ворота посічені, в- вирвані двері, е, калітка, забори і тому подібне. На цей раз прилетіла, можна сказати, в сусідній, ну, можна сказати, к сусідці во двор, будемо так казати. Е, Прилетіла до сусідці у ві- у двір, е, в неї немає півбудинку, в нас немає вікон, дверей, все покошено, всі придомові м, постройки також все понівічено, дах понівічений, двері всі перекошені. Е, Слава Богу, дідусь живий, собачка жива, котів зараз будемо розшукувати.
Одразу на місце влучання прибули усі комунальні та рятувальні служби для подолання наслідків ворожого обстрілу. Як завжди, по традиції, одні з перших і загін швидкого реагування. Традиція, яка вже триває три роки. Традиція, що руйнує та забирає домівки та життя.
Сьогодні в нас виїхало п'ятеро осіб, п'ять волонтерів, які навчені надавати першу Допомогу до, до медичну і психологічну. Прибули на місце, зразу почали робити поквартирний обхід, виявили поранених. Була дитина з пораненням ручок, порізи. Ми її з мамою відвезли до лікарні, а там уже займаються медичні працівники. Вернулися назад і пішли далі по всім під'їздам виявляти, чи є поранені. Надавали допомогу, ну, були такі не, не дуже тяжкі травми, ми людям надали допомогу. Удари були, порізи були, ссадини.
Поблизу епіцентру ракетного удару оперативно був розгорнутий штаб допомоги постраждалим, де видають будматеріали для первинного ремонту пошкоджень та приймають заяви на отримання матеріальної допомоги з міського бюджету. Щоб допомогти кожному, робітники працювали усю ніч.
З моменту ракетного удару по нашому місту було відкрито штаб допомоги мешканцям району. Штаб працює, приймаємо заяви на матеріальну допомогу від міста. Також надаємо допомогу у вигляді будівельних матеріалів. Люди звертаються, приходять, штаб буде працювати усю ніч, також і завтра до сімнадцятої години.
Цього разу Кривий Ріг вберегло, і всі дивом залишилися живі. По закінченню аварійно-рятувальної операції відомо про чотирнадцять постраждалих людей, серед яких дві дитини.
До нас вчора за медичною допомогою звернулись дев'ять пацієнтів, шість з них лікуються амбулаторно, ми їм надали медичну допомогу в умовах нашого приймального відділення та травмпункту. Одна з них дитинка, два рочки хлопчику, в якого були порізи на правій кісті. Троє пацієнтів з різного ступеню важкості були госпіталізовані в наш лікувальний заклад відділення, одна жіночка в кардіологію. Це гіпертензивний криз, порушення ритму, ситуаційна реакція, і двоє, чоловік і жінка, з травмами головного мозку, відділення нейрохірургії. На сьогоднішній день стан їх стабільний, з позитивною динамікою, всі середньої ступені важкості.
Пошкоджено більше п'ятнадцяти багатоповерхівок, десять приватних будинків, автівки, інфраструктура, два заклади освіти та спортивний комплекс. Повністю зруйнована будівля розважального комплексу, без вікон та з пошкодженими фасадами і дахами залишилися магазини, аптеки, салони краси та кав'ярня.